Друзі, ми тільки що з вами співали таку, чули гарну пісню, і там такі слова, я перефразував: ми народжені для часу сього. Він нас кличе. Ми народжені, і Господь нас кличе. Друзі, читаючи в Біблії події останніх часів, останніх днів життя нашого Господа Ісуса Христа тут на землі, ми в Євангелії від Івана у чотирнадцятому розділі Ісус нам каже такі слова. Він каже: «Я залишаю вам мир. Мир мій даю вам». Чому Він це так каже, друзі? Тому що Він є князь миру. Тому що Ісус, Він є джерело миру, і хай Господь нас благословить у ці дні, щоб ми шукали мир в Ісусі, щоб ми розповідали, щоб ми звіщали, молились за нашу країну, за керівництво нашої країни, молились за наших людей, українців, щоб вони теж шукали мир. Де шукали? В Ісусі Христі. А зараз хочу скористатися можливістю і привітати вас всіх. Ісус воскрес! І моє бажання, друзі, щоб ми оце не тільки знали, щоб не тільки ми чули, що нам хтось про це розповідає, а щоб дійсно, по правді, ми, кожен з нас, ми воскресли з ним. По правді знали, що таке воскресіння, воскресіння нашого життя, воскресіння з ним. Хай Бог благословить нас цим. Я хочу, щоб ми з вами подивилися сьогодні один уривок на одну історію. Ми з вами цю історію вже неодноразово читали. Ми цю історію читали на позаминулому служінні. Ця історія, вона записана в Євангелії від Луки у двадцять четвертому розділі. Із тринадцятого вірша ми читаємо, що двоє учнів йшли дорогою в Емаус. І по дорозі до них пристав Ісус. Вони йшли, розмовляли, от поки, поки вони йшли, розмовляли, вони не впізнали, що то Ісус. А коли Ісуса не стали, вони його впізнали і один одному кажуть: о, так це ж був Ісус. Друзі, от давайте от ми зачитаємо і, е, два вірша, це тридцять третій і тридцять четвертий вірш Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, і подивимося, що, що там відбувалося. І тієї ж миті вони встали і повернулися в Єрусалим. Там вони знайшли зібраних разом одинадцятьох, це апостолів, і тих, що були з ними, інші учні. І от тридцять четвертий вірш. Які говорили, що Господь дійсно воскрес. Друзі, давайте ще раз тридцять четвертий вірш зачитаємо. Чому? Тому що він важливий. Які говорили, що Господь дійсно воскрес.
Друзі, сьогодні я, дивлячись на своє життя, я вдячний Богу, я згадую, що писав апостол Павло. Давайте ми це прочитаємо, щоб ви зрозуміли, про що я хочу сказати. Перше до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, ми прочитаємо з першого по восьмий вірш. Павло пише наступне. «Брати, я доношу до вашого відому добру звістку, яку я вам звістив, яку ви отримали, так в якій ви й стоїте. Нею ви також будете спасені, якщо дотримуєте слова, яке я вам звістив. Інакше ви повірили даремно. Адже найперше я передав вам те, що й сам отримав. Христос помер за наші гріхи згідно з Писанням, був похований і воскрес третього дня згідно з Писанням, і явився Кифі, потім дванадцятьом. Після того він явився одночасно понад п'ятистам братам, більшість з яких живе й досі, а деякі заснули. Потім він явився Якову, а згодом усім апостолам. І от, друзі, восьмий вірш Павло пише, а після всіх явився мені. Друзі, сьогодні я вдячний Богу, що я один із тих, кому з'явився Ісус Христос. І я впевнений, що зараз у цьому залі теж багато людей, яким з'явився Ісус Христос. І ми, як люди, ми можемо про це забувати, але, друзі, нам постійно потрібно собі нагадувати. Я один із тих. Я один із тих, кому явлена милість Божа, я один із тих, кому Бог явив свою милість і благодать, свій отакий прояв любви. І це, друзі, це є велике благословіння. Це є причина радіти, причина торжествувати як в серці, так і на своїх устах, так і своїм життям е- говорити, що Бог благ. Що Бог благ, що Бог явив мені, мені свою милість, не дивлячись на те, що відбувається зараз в нашій країні, я живу. Бог благ. Друзі, хочу ще раз зауважити на тридцять четвертий вірш з Євангелія від Луки. Ми його двічі тільки що читали, але давайте зараз ще раз зачитаємо, щоб зауважити на нього. Які говорили, що Господь дійсно воскрес. Друзі, хто пам'ятає із Євангелії, що відбувалося коли, після якихось зібрань? Ну, наприклад, от коли Ісус, Він зцілює больних, Ісус повертає зір тим, хто не бачив, багато різних чудес Господь робить в Ісусі Христі. Але після цього учні підходять до Ісуса і кажуть: Ісус, а хто буде сидіти по праву руку, а хто по ліву? Тобто вони говорять про своє. Нашу мову, хто, раз, хто зараз буде мати який портфель, хто буде мати крісло міністра чи прем'єр-міністра, хто буде лучше, хто буде краще, хто буде сильніше, хто буде найпотужніше тут на землі.
Хто ближче до Ісуса буде тут на землі. Друзі, і сьогодні це дуже схоже на нас. От сьогодні, яке б ми зібрання з вами не мали, яке б благословіння від Господа ми сьогодні не мали, і як би сьогодні Господь не говорив до наших сердець, і, можливо, ми дійсно розуміємо, що це Господь говорить до наших сердець через проповідника, але коли закінчується зібрання, коли ми виходимо на двір, про що ми говоримо? І от учні Ісуса Христа, вони мені нагадують нас. Коли ми звідси виходимо, починаємо говорити про своє, про машину, про городи, про пенсію, ну про своє. Друзі, звертаючись до Старого Заповіту, до событий першої Пасхи, ми теж сьогодні продовжуємо святкувати Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, продовжуємо святкувати Пасху. І коли ми звертаємось до Старого Заповіту, до подій першої Пасхи, які святкували євреї, виходячи з Єгипту, згадуйте, коли євреї оказались в пустелі, про що вони говорили? Мойсей не такий, їжі нема, нащо ми з ним пішли, того нема, цього нема, про своє. Ніхто не бачив руку Божу, ніхто не бачив милість Божу в тому, що після чотирьох віків перебування у рабстві єгипетському Господь явив свою милість, любов і вивів із цього рабства. Цього ніхто не бачив. Всі говорили про своє. І я не хочу, друзі, когось з нас ображити, я хочу, щоб нас, як учнів, щоб це зацепило, що Господь дійсно воскрес, що в Воскресінні Ісуса Христа що змінилося. Воскресіння Ісуса Христа що змінилося. До цього учні, які проповіді Ісус не казав, які б найпотужніші проповіді Він не говорив, чи то Нагорна проповідь, чи що щось. Учні до нього підходять і говорять: Ісус, а хто буде сидіти по праву сторону від тебе? Але коли Ісус Христос воскрес, змінилась їхня мова, змінилась їхня тематика, змінились їхні роздуми, друзі. Наприклад, згадуючи книгу «Дії святих апостолів», апостол Петро, коли він проповідував першу проповідь, ми читаємо, про що він говорив? Яка тема була його проповіді? Яка кульмінація була його проповіді? Він говорив про Ісуса, який прийшов, його не прийняли, його розп'яли, але він каже, але він воскрес. І його проповідь, вона зводилась до того, щоб люди пізнали, що Ісус воскрес. І далі, коли ми, друзі, читаємо далі книгу «Дії святих апостолів», ми можемо побачити, що Петро там ще неодноразово проповідував. І він перед Синедріоном проповідував, і постійно його проповідь зводилась до воскреслого Христа.
Він говорить про воскрес, про воскреслого Христа, і тому він сміливий, друзі. Якщо ми згадаємо Петра до цього часу, нещодавно, коли Ісуса заарештували і повели на Голгофу, пам'ятаєте, Петро від нього відрікся. Але тепер він говорить про нього, він сміливий. Чому? Тому що він говорить про воскреслого Ісуса Христа. Я не знаю, друзі, можливо, ви замічали, що людина, яка говорить про Ісуса Христа, про воскреслого, вона смілива. Вона має дерзновіння. Чому? Тому що про Ісуса говорить, як про воскреслого. А, і багато місць Слова Божого показують нам, що люди не завжди приймали цю звістку. Пам'ятаєте, апостол Павло, коли він проповідував в Афінах перед багатьма, багатьма людьми, і там були люди вчені, люди такі досвідчені, образовані, і вони його слухали. Поки він говорив, говорив, вони його слухали. Але коли він, він почав говорити про кого, друзі, про що? Про воскреслого Ісуса Христа, вони сказали, ні-ні, ти щось таке говориш, несенітницю якусь несеш. Вони його не сприйняли. І то завжди так було, друзі, коли ми починаємо, учні починали говорити про Воскресіння, про воскреслого Христа, їх ніхто не хотів чути. Але вони говорили, бо в цьому милість Божа, в цьому сила, друзі. І згадуючи знову апостола Павла, пам'ятаєте, він казав, якщо не воскрес Ісус, якщо ми не говоримо про це, якщо ми не проповідуємо, то нащо тоді вообще проповідувати, якщо ми не говоримо про Ісуса? Якщо ми тільки говоримо, учимо про мораль, про етику, як правильно себе поводитись, то воно всього цього не варто. І пам'ятаєте, написано, що якщо ми тільки тут, на землі, в своєму земному житті надіємося на Христа, то що? То ми найнещасніші, ми найнещасніші, друзі. Тому, друзі, по-особливому хотілося, щоб наша мова, наша розмова, вона змінювалась. Я вірю в те, що багато з нас, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, коли ми покаялись, наша мова, вона змінилась. Але так, дивлячись потім крок за кроком, по чуть-чуть наша мова, наша мова, вона знову і знову стала бути не про воскреслого Христа, не про Христа, а про своє, про житейське. І знаєте, я не говорю, що про це не потрібно говорити. Чому? Тому що учні Ісуса Христа, вони теж про це говорили. Вони говорили про роботу, про рибалку. Ну, тобто, треба було якось годувати сім'ю, да. Але питання в іншому, друзі. Коли вони збирались, коли вони перебували разом, коли вони комусь щось говорили, перше і найцінніше в їхній проповіді було це воскреслий Ісус. Воскреслий Ісус, друзі. І тому по-особливому хотілося, щоб ми так само на всякому місці, коли хтось чує нашу мову, хтось чує нашу розмову, щоб наша мова, вона була про воскреслого Христа, і ця мова, вона буде приємна Богу. Біблія нам багато місць говорить, що наша мова, вона буде приємна, коли ми говоримо про воскреслого Христа. Приємна Богу, як той фіміам, який приємний для Бога.
Якщо ми згадаємо книгу «Пісні пісней», ми там, пам'ятаєте, є такий пророчий образ церкви як нареченої і Ісуса як нареченого. І якщо ми уважно читаємо цю книгу чи досліджуємо цю книгу, ми можемо побачити, як багато уваги приділяється в цій книгі голосу нареченої. Тобто, який він голос? Він слаще меда. І Господь хоче, щоб його церква, його наречена, її мова була приємна, вона була солодка, вона була слаще меда. І це можливо, друзі, в Воскресінні нашого Господа, коли ми починаємо говорити про Воскреслого Ісуса. І, можливо, хто зараз слухає і думає про себе, ну при чому тут мова? Ну при чому тут мова? Ну головне ж серце. От я вірую собі в серце, ну при чому ж тут мова? Друзі, Дерек Принц такий був християнський вчитель, проповідник, брат. Він сказав колись, наші вуста є тим краном, з якого тече вміст нашого серця. Наші вуста є тим краном, з якого тече вміст нашого серця. Друзі, Ісус в Євангелії від Луки в шостому розділі, в сорок п'ятому вірші, Він говорить те ж саме. Ісус каже, адже чим переповнене серце ваше, про те й говорять уста. Російською, це избытка серця говорять уста. І ми до кінця не можемо поняти, чим наповнено серце людини, але Ісус каже, по плодам їх пізнаєте, які вони. Тобто Ісус каже, якщо ти хочеш дослідити своє серце, подивись на свою мову, чим наповнена твоя мова. От про що ти говориш, що для тебе цінно, цим ти і живеш. Якщо ти бачиш, що твоя мова, вона в більшості наповнена земним, це для тебе цінно, ти цим і живеш. Адже, друзі, Бог дивиться на серце, Він не дивиться на наше обличчя, Він не дивиться на нашу одежу, Він дивиться на серце. І мені, як людині, мені потрібно дбати про своє, про своє серце. Книга Приповісті, четвертий розділ, двадцять третій вірш, він каже, більше всього стережи своє серце. Російською, більше всього хранимого храни своє серце. Але пильнуй про мову. Але пильнуй про мову чому? Тому що мова твоя – то дзеркало твого серця. І, можливо, коли ви сьогодні прийшли на зібрання, там в фоє ви е, проходили, бачили дзеркало. Можливо, ви сьогодні дивились в те дзеркало. Не знаю, як ви, я сьогодні дивився туди два рази. Чому? Тому що я хочу бачити свою зовнішність. Друзі, от наша мова, те, про що ми говоримо, це як дзеркало нашого серця. Якщо ви хочете дослідити, чим наповнене серце людини, проведіть з тією людиною, з ним чи з нею проведіть день. Послухайте, чим наповнена її мова, її, її чи його мова, про що в більшості вона говорить. Якщо ця людина в більшості говорить про навчання, там серце. Про політику, там серце. Про гроші, там серце. Про роботу, там серце. Друзі, Христос воскрес!
Це не просто тема, це не просто, як молодь сьогодні каже, така топова тема. Ні, це життя, в цьому сила, друзі, в цьому благословіння. І Господь хоче, щоб наші вуста були наповнені цим. І сьогодні нам для аналізу, для дослідження свого серця, я ще раз хочу зауважити, ще раз підкреслю, що нам треба подивитися на себе, про що ми говоримо, про нашу мову. Друзі, в деяких африканських племенах в них слово голос і серце вони використовують одне і те ж слово. В нас в українській мові слово голос і слово серце – це два окремих слова. В африканських племенах голос і серце – це одне ж і те слово. І це, напевно, друзі, ще раз підтверджує цю думку, що яке моє серце, така й моя мова, такий мій голос. І да, я знаю, що можна зараз дещо пристосувати на цю думку і сказати, ну при чому тут серце? Ну я ж, ну при чому тут мова? Ну от я вірую в своєму серці, і Воскресіння Христа в моєму серці. Але, друже, про що твоя мова? Про що ти говориш? Послухай свою мову. А, і я хочу, щоб оці роздуми, друзі, вони нас підштовхнули подивитися на нашу мову. Подивилися, щоб коли ми е, говоримо, коли хтось чує нашу мову, коли хтось чує нашу розмову, щоб мої оточуючі, мої однокласники, одногрупники, колеги по роботі, вони почули, про що я говорю, що я говорю про воскреслого Ісуса Христа. І питання не в тому, друзі, що мені потрібно постійно казати «Христос воскрес», але направляти свої роздуми, направляти свою мову людини, які слушають роздуми, на воскреслого Ісуса Христа. Можливо, і не потрібно використовувати слово «Христос воскрес», але сказати «Христос воскрес», використовуючи мову, використовуючи акценти, направити взор людини на воскреслого Ісуса Христа. Друзі, про що ми з вами говоримо? І це питання, яке потрібно задати собі. Я думаю, що це питання, яке потрібно записати на листочку А чотири і повішати собі на дзеркалі чи причепити до дзеркала, щоб кожного дня нагадувати собі це питання. Тим паче, що вдома у деяких такі великі дзеркала, туди не один листочок можна причепити. І щоб кожного разу, коли ти підходиш, щоб подивитися на свою зовнішність, ти бачив це, це питання, яка моя мова, нагадував собі, яка сьогодні моя мова. Друзі, Бог хоче, щоб ми працювали над собою. Особливо в ці дні, коли в Україні стільки проблем, стільки хвилювань, коли ми молимось за Україну, молимось за нас, за наші серця, за наших людей, за українців. Бог хоче сьогодні нас змінювати, друзі. Но сила життя в Воскресінні, є перемога, друзі, в Воскресінні, є про що говорити, є чим надихати і підтримувати людей. Тому, друзі, чому б сьогодні нам всім не використати цю можливість і не сказати один одному, не сказати своєму ближньому «Христос воскрес!» Пропоную, друзі, щоб ми разом помолились про це.